Пропоную ввести окремий дитячий вагон, де всі діти разом із мамами зможуть дружно кричати, битися та дозволяти собі все, що їм заманеться. Ахуєнні ідеї! Нам потрібні розумні люди з відкритими до нових ідей розумом. Те, що тут коментатори недолугі, не має вас ображати. Сегрегація – це круто! Пишу абсолютно без іронії. Ви єдине майбутнє нашої країни, так званий п'ятий елемент. Пропоную перестати демонізувати дітей і змиритись з фактом, що діти такі члени суспільства, як я, ви і коментатори. Чому хтось має відокремлюватись, аби вашій гузиці було комфортно? Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Чоловіки. Жінки мають народжувати, ніяких абортів. Українки належать нам, підіймайте генофонд, бо війна. Також чоловіки. Фу, діти, в окремий вагон нахуй. А також окремий вагон для хропунів зі смердячими шкарпетками, з вареними яйцями і смаженими курми. Я думаю, що геніальні рішення цієї планети приходять тільки до чоловіків. Як мінімум, бо ви розумні і взагалі знаєте, як діяти в будь-якій ситуації. Та й взагалі, ви сильна половина людства. Тому таки було б чудово батьківські вагони запровадити саме для чоловіків і їх дітей. Там же хочете, займайтесь вихованням ідеальних соціальних одиниць, хочете – кричіть. Деякі речі все ж мають залишатись таємницею у тестостероновому колі. Де б ще вагон для дурачків зробили, щоб ти почувався у своєму природньому середовищі.